Ми розкажемо своїм колі, своїм браттям, своїм сестрам, що вони змогли донести земні болі і небесні.
Добрий вечір, мир цій хаті. Перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, щоб ті сили темні щезли. І весь світ розвеселився, бо Син Божий народився.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу освітила, аж до міста Вифлеєму, цю країну незнаємну, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Почувши вість ангельську, стадо потішали, і до Вифлеєму скоро нині поспішали.
Як північ надходила, дивна пісня нас будила. Ми всі разом повставали, сонні очі протирали.
І сказав нам ангел Божий: йдіть на схід до Вифлеєму, цю країну незнаємну, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, нас ангели побудили і про все нас сповістили, що діється в небесах і в тих земних сторонах.
Ой, прибіг я ледве тут. Гляньте, що ся діє. Чи то вогонь, чи пожежа, аж небо зоріє.
То не дніє і не зоріє ще далеко день. Над вертепом так іскріє, певне, там огень.
Уставайте, пастирі, бо вертеп аж попіліє.
Лихо з нами!
Господь з вами. Не лякайтесь, не смутіться, я приношу вість для вас. Ідіть Богу помоліться, що прийшов Христос до вас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям голосіть, що прийшов Христос на світ.
Ангел пастиря й молив, що Христос ся й народив. Вифлеєм, любий містечко любові, і в роді Давидові, з Пречистой Марії.
Через Рим і Візантію, Вифлеєм я веду військам надію, що змогли вони донести і старому, і малому, і каліці бідному сліпому цю новину. Бачу, бачу, що вже чули, що ангели у вас були. Тож ідіте, поспішайте, царя свого привітайте.
Царю, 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 небесний владарю,
Даруй літа щасливі нашій неньці Україні, даруй волю і свободу українському й народу.
А скажіть, що ви за люди, хай усім відомо буде.
Я брат з Буковини, з високих гір, до того Бога сина, що ся Божа дитина принесла нам кращу долю і гаразд на ріднім полю.
Я вам теж рідний брат, з України, з-за Карпат, через гори, через ріки, до того, що навіки.
Я українець, так як ви, з тихої Волині, звеселився тої днини, бо прийшов до Бога сина, бо прийшла святая днина.
Як козак із-за Дніпра, широку лугу, Запорізька Січ стара впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні Січ в могилі спала, а учора над Дніпром зоря засіяла. Тут минали сотні літ, став до бою син і дід, став за волю і свободу українського народу. А я й так та пробудився, як син Божий народився.
Гетьман я із України, і у Римі, Візантії бачив я одні руїни. Там пройшов із своїм військом Ірод цар. Бачив я багато жертв. 10 тисяч ще й чотири малих дітей на смерть били, Христа не знайшли. Булава моя — це слава моя, і нею у поході я тримаю людей у згоді, а Іроду сатану в могилу жену.
Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами ой повився, як чоловік з пеленами ой повився.
Ой, мамульця, мамульця, які у вас високі пороги. А моя старина, то поламав одну ногу. Сюди, раз. Ой, ой, мабуть, дайте таку. Я не жид і не пан. Добрий вечір вам. Я міняю і торгую. Продаю і купую. А що треба, я продам. Ой, маю великий план.
Та то наша.
Вам там треба, що вам треба? О, там треба. А ну, що вам треба, а? Ну, давайте ми вибираємо.
Та мені багато що треба.
Що, о, для вас, пануся, є все. Ось.
Андрій.
Помаду, помаду мені треба.
Ой. О, дайте я не зміряю. Все продано, є доляри?
Завеликі, завеликі.
Є доляри?
Ні, то не мій розмір.
Нема. Ну, сюди трохи. О, тут підходить.
То не моє.
Доляри давайте, що? Ще щось. О, я чув. Немає чим мені штани випрати, ой. Ой, не то. Вот! То до тої треба, сюди.
Я
Треба вам?
Не треба, не треба.
люблю прати.
Як не треба?
Не треба.
Галя автомата, видите?
Ну.
Так.
Принесеш штани, я виперу нею.
Ай. От його пані треба соку до магазину, бо немає. О, видите? Бачите, чесно наші помідори, наші яблунівські. Пані, пані червоненькі ще й зеленими кінчиками.
Ти голову зміни трохи. Ти голову зміни трохи.
Що, берете?
Не будь.
Ой.
Там, до тих.
Та ні, ой.
Миколаю, так, ще їм запропонуйте, там нас
Та дівчатам щось дай.
Кому?
Дівчатам того збоку сидять.
люди перший раз слухають.
Я нікуди не око виджу, я не виджу добре. А, є. Ой, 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 ой. О.
Там зі сходу приїхали України якраз. Вони такого ще не бачили.
Маю. Ой.
Забрали тобі, що тобі забрали?
О, а ну, розміряємо.
І сумку забрали тобі.
Так попробуємо. Долярів забрати, бо гривні набрали.
Мого нема ніц.
Ну, замаленько, замаленько. Замаленько. А саме главне. Ану, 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 ти, все продано, продано, продано. То я ще маю, а?
Та зміни трошки ж голос свій.
Казала одна кобіта, що відрає пану Лію.
Помовчи трошки.
Во вона до мене. Во, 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 треба? А ну дай приміряємо тобі тут.
Давай, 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 скоріше. Хай буде.
Не хочу, ну що я, її винуватий, ну що?
А ти, жиде, ми не міняємо і торгуємо, і тебе не потребуємо.
Ой, ой.
Ми зустрічаємо Месія такого, що народився для народу всього.
Ой, нащо мені ваш Месія, мені сумка! Там,
Ось що я пожартував, Чуєш,
Жонка, давай свої дітей,
Батька,
а вам дітей от ти,
Що, пауза? І ще тут.
Ай, знаєш, у мене готування.
Є! Тут. Давай, і ще тут, і тут, і ще тут.
О. Тут,
Ну.
Так, давай,
Чогось не хати не бреше. Відразу.
Що за шум тут учинився? Чи хто за дурень тут напився? Зараз голову зітнем або спалимо вогнем. Розступіться ви, прокляті, бо цар Ірод йде до хати.
Грізно, грізно вже запізно. Хто бунтує проти мене? Кляте плем'я ошалене. Третій день вас доганяю, аж тепер руках всіх маю. Ну, признайтесь перед мною, ви ходили в Вифлеєм, щоб не був я вам царем.
Ти є цар, тільки земний, що народився князь таємний, та понад царями, над землею і небесами.
Замучіть мені прокляті, бо скараю вас і хаті. Добре хату обшукати, чи немає тут дитяти, то шукайте моє воє.
Тут нема дитини тої.
Тож по всьому світу йдіть і наказ мій голосіть. Кожен хлопець до 2 літ, хай загине, так скажіть. А інакше вам не жити, хто вас буде боронити? Чорт у пекло всіх прийме і з собою забере.
Я чорт рогатий з кордону до хати. Всіх сил перебив, а вашому хвоста відкрути. Я вас всіх віддам знаю. Я вас не знаю. Я
Славу Тому є?
так, це у мене є рука. Я прийшов до того пана, що чекав я від рана. Ходи, братику, зі мною. Ходи, зі мною.
Царе Іроде, прийшли три царі зі сходу, з миром і поклоном хочуть стати перед троном. Чи велиш ти їм війти?
Звідки і куди йдуть вони?
Ми йдемо здалека аж до Вифлеєму. Хочемо привітати Божою дитину.
До цара йдем нового, що народився для народу всього.
Тож ми всі дари зібрали, йдемо за звіздою, щоб з нами пораділи тою новиною.
Вифлеєм усі йдете, смерті захотіли.
Ой, хто це такий? Я прийшла сюди з козою.
Я цар Ірод смерть мила, завжди мені служила і косила ворогів, всіх кого я повелів.
Слава царку!
З них ніхто не сміє жити, а крім того ще малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
І не буде цього царю, і косов'яним дарю, то мале дитя ясне мені владу світі.
Ой, упала вже корона, не врятує охорона.
Пропав наш цар, пропав наш цар, великий Ірод, володар.
Так, дорогі браття, Бога пошануємо, честь його народження та й заколядуємо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели з людьми, ангели з людьми весело й празднують. Христос родився й Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо й повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела й новина. Пречиста діва, пречиста діва й породила сина. Христос родився й Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо й повідають.
Прощавайте, добрі люди, все спокійно нині буде. Щиро Господа благайте, та своїх діточок научайте.
Ми в дорогу вже збираємося, дому прощаємо.
А грішки маємо, ми доріженьки не знаємо.
Ми обоє пастушки знаємо досі, покаємо дорогу.
Слава Богу! Слава Богу!
Отворяйте двері райські, ми йдемо, ім'я Панське
А Славку заставив крісло.
Я тут, я вже без половини.
Ти не змерз?
Лягли! То дуже від чого горить.
Тікай!
Ей, ей, ти що? Смій! Де Славко?
Хлопці, тих дівчат з собою, чого ви так мордуєте їх?
Мне тоже было больно. Человеку это бил, мне тоже было больно. Ну,
Пішли, де вони всі? Єгор, Єгор, сюди, де вони всі?
Колька, де що, давай.